Мені не дуже подобається, що вони пострілюють якось неспокійно маше крилами чорний. Там є 58-й. Все більше і більше мені він подобається. Все більше і більше він мені подобається, чорний. Рябохвостий чорний. Шикарний такий за екстер'єром. Він ледацюга був на початковій своїй стадії, на перших квітках, не хотів літати. Я ще казав, що він одногніздка одразу почав літати, цей майже білий. А цей ледаще. А знаєте, зараз вже помінялося все. Він уже взагалі так, ну, такий безвідмовний голуб. Що не кинеш, він чіпляється завжди. Хоча і супер результатів ще немає, але чіпляється завжди стабільно, ну, тобто такий, не відмовляється від польоту. І він такий веселий голубок. І дуже так мені пасує за екстер'єром. Він кругленький, стійкий. Ну, коротше, мені він подобається, що й казати, мені він подобається. Трійка зараз тут. Кидав більше. Ось попадали. Трохи побовтались і попадали. Ну, це ще підкину. Це ще не все, це тільки першу партієчку накинув. Цей сьогодні хоч зачепився. Бо взагалі ж не літав, взагалі не хотів літати. Тут хоч зачепився, то він зараз активно в паровку йде, там щось гніздо собі шукає. Може, навіть якоюсь голубкою припарувався, не знаю. Ну, гадаю, що навряд він припарувався. Але активно він її шукає. Тож було підхолоднуло, а зараз потеплішало знов. 20 плюс у нас в день. Сьогодні у нас що? Сьогодні у нас 8 жовтня. І от 20 плюс в день. Вони зараз активно шукають собі і пари, гнізда і все. Гарний голубок, це по мої найкращі голубки. Такі вже старі голубки, 3 роки голубки вже. Так, що у нас трієчка тут?
Ну, схоже, що знижується ось чорненький цей 58-й. Чорний рябохвостий, він по кримаках по світлих вийшов. Мамки немає, батько є. Мабуть, я його залишу, бо мамка пропала. Це єдиний плод, яйця вони знесли, і пропала мамка. Я яйця підклав під інших. І це годували прийомні батьки. Це вийшла пара. Ну, я спеціально підклав, бо мамка пропала, думаю, ну хоч якусь пару залишити голубенят. І ось ця пара голубенят. Це два хлопця вийшла. Цей чорний і майже білий. Я їх показував в руках якось. Ладно, піду я, мабуть, ще підкину. Ще додав трішечки з тієї трійки, що було. Одне там залишилось. Ну, так ще тримаються, бо більше вже усілась. Я їх так. Я думаю, що наприкінці,
Мабуть, польоту вирішив засняти, але щось мені не подобається, вони як наперед починають чи ні.
Ось ця трічка, їх п'ятірка взагалі тут. Ось трічка тут вище. А оця пара мені як починає щось.
Де вона? А, ні, вона повернулася. Ні, одне ось, одне, я ж думаю, що.
Повертається і воно. Ось воно, бачите. Але воно як трішечки на вітер вперлось. Починає. Адже це стальне білохвосте щось у мене.
Повертаються. Ця трійка.
Нормально, якби вони і були нормально, а оця пара мені не подобалась, бо почали наперед. На вітер протягувати. І оце більш всього
Мені не подобається саме оці проходи наперед. Не знаю, з дитинства їх терпіти не можу.
Ось, бачите, який красень. Це
66-й чи 67-й, щось таке риже.
Але мені більш подобається ота трінічка, ну це вже на посадках. А. Той не знімав, а он чорненький.
Цей, що мені подобається, він викаблучується. Де він? Ось він. Ось він, красунчик. Він сів вже. Він сів і 57-й сірий там. Вони сіли.
А якесь ще третє, що з ними було, залишилось там з цими.
Ця пара сіла, і він вже тепер викаблучується. Голубку зараз активно шукає теж. Іде до пари. Гніздо там теж щось намагається відбити. Б'ється з усіма.
Оце якщо в такий період ще голубенят брати,
це взагалі молодь починає по гніздах
шаркатись, відбивати собі, шукати гнізда.
У мене є закриті гнізда, я пробував їх відкрити, думаю, ну нехай займуть, ага, і куди там. Відкрив, по-моєму, штук 7, одне тільки молодь зайняла, а все інше старіччя позаймала, поряд сусідні позаймали, коротше, і молодих не пускають. Ну, звичайно, там хтось якось відіб'є, а ні, два гнізда зайняли, ще одне, точно два гнізда молодь зайняла. Це 90. Я вже впізнаю його. Ну, у мене тут рябохвостих отаких, от рябохвостих два тільки схожих. 32 і 90. 32, ну вона трішечки рябохвоста у неї
по-іншому, але я її просто ще не кидав, бо я знаю, що то не вона. А от 90-го кидав.
Ну, молодці, тримаються. Не буду, я думаю,
довго знімати, так трішечки покажу. <laughs> Оцей звук, чи щось їде, чи щось летить, ніхто не знає вже. Що вони заглядають? А, вон що заглядають, бачите.
Полетів. Полетів.
Мопеди, голуби літають, всі літають.
А вони думають, що за звір полетів.
Ось це.
Що відходила, сідає, я дивлюсь. Що на вітер протягувала, я дивлюсь, сідає.
Стальне там білохвосте. Одна збоку, не пам'ятаю ще номера.
Воно щось протягувало наперед. Цей красунчик, у мене є кілька сірих усіх є.
91, 92, 93,
вони всі схожі, такі лапті здорові. Але всі літають. От той ролик був останній, де вони там.
Чи я його не викидав, вже не пам'ятаю.
Чи знімав. Ну, коротше, не пам'ятаю. Ну, сам факт, що там перекрилися голуби. А, я не знімав. Я щось почав, вони там
їх орли розігнали і, коротше, зйомка не вийшла.
Літали голуби, блакитне, блакитне небо було таке бездонне.
Дев'ятку, пам'ятаю, накинув. І от так переліт.
Орли пішли в переліт і, коротше, і закружили, і ті з переляку, хто куди, і, коротше, у підсумку п'ятірка перекрилась взагалі.
І отам були оці сірі, якраз до чого я веду, чого я
до сірих та почав. Оці сірі там були. Поприходили всі. Наступний день.
Хтось на вечір, хтось через день. Ну, поприходили, дивлюсь, всі вдома.
Вони такі бережні, прям віники, але ці віники ще й літають. Самі такі здорові, корпусні такі, довгі. То є корпусні, але коротенькі, у мене таких вистачає. А ці вже пішли в цьому році.
Багато у мене таких протягнутих.
Так ось це протягнутость їм не заважає. Хоча
були в мене сумніви. Це 90 сідає.
Трічка тут.
Я думаю, що оце
Оце темне, оце ще з самого першого літає.
Ну, вже вони, мені здається, повинні сісти. Непогано вже літають за часом.
Вже непогано. О.
Рука втомлюється, я просто потрохи знімаю.
Не хочуть злітати, у них якесь буває таке, якісь бзіки, блін. Може, хтось їх тут поганяє, я не знаю. Чи вони з якогось переляку, бац, не злітають. Потім їм тільки варто комусь там злетіти один раз, все. У них вже
переляк відходить і злітають.
А якщо хтось приходить теж. Ну, раніше взагалі не злітали, зараз дивлюсь, іноді можуть навіть злетіти.
Так, ну ці на посадки вже посаджу їх, да все. Вимикаюся. Чорненьке, до речі, теж сьогодні політала. Молоденьке оце.
І так, що дивлюсь, я думаю, що тут лохмоногий цей літає, 19-й, чи який він там. Він такий зараз,
що не кину, то літає. Я так, судячи по
статурі, що то він сів. З екстер'єром я маю на увазі. За круглістю він такий кругленький. А о, це 83-й.
Ну, до речі, хоч ти політав. Бо я так
ще не зовсім розумію, що це за голуб. Ну, я так розумію, хто це, але я не розумію, що він з себе взагалі буде показувати. А, 31-й. Ні, все, це 31-й сів, то 83-й і лохмоногий 19-й. Це означає, що сірий сів раніше з першого.
Якийсь то там був. Але все, сів да і сів, все добре. Все, всім пока.